Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Сьогодні поговоримо з вами про карму тату. Так-так, про татуювання. Ви знаєте, що це процес, коли на шкіру наноситься певне зображення. До речі, слово тату перекладається як малюнок. Тож, чи впливає тату на людину, на її долю і тим більше на її карму? Згадаємо, що слово карма перекладається як причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ви народилися такими, знаєте, собі чистенькими, гарненькими, з чистою шкірою. Навіть у багатьох людей при народженні немає ніяких, ні, жодної плямки, жодної родинки чи будь-чого, щоб заплямувало чистоту тої немовляти. Але людина живе, в неї певний, певний стиль харчування, певний стиль спілкування, і це все відбувається на її шкірі. З часом на шкірі можуть з'явитися розтяжки, можуть з'явитися якісь рубці від якихось шрамів тощо, і шкіра стає не такою привабливою. І людина вирішує, що раніше це було таким табу робити тату, табу на тату, а зараз це вже ну, така прикраса, і дійсно вона розповсюджена, люди прикрашають своє тіло різними тату в різних тих місцях, де б вони хотіли приховати те, де вони собі не подобаються. Ну, що такого поганого, скажете ви, але в тату, звичайно, є нюанси. Татуювання однозначно впливає на вас. Тут крапка, тут не може бути ніяких варіантів. І де б ви її не нанесли, цю тату, то ви отримаєте однозначно вплив на вашу енергетику. Але ж людина, коли обирає не тільки малюнок тату, але і місце, де вона хоче це зобразити, вона в цей момент навряд чи розмірковує, що тату на правій руці буде впливати на її активність і на її потребу бути більш активними, наприклад, в стосунках з людьми, де ви будете віддавати. А на лівій тату, певний символізм тату, буде формувати у вас енергетику прийняття. Ви будете більше щось сприймати і, як то кажуть, класти собі на серце. Так само на ногах, на животі, на спині, де-інде. Є така концепція, як психологічна схема тіла людини. І нею користуються спеціалісти з психосоматики. Так от, тату, якщо ви будете розуміти, де ви нанесли тату відповідно до цієї психологічної концепції схеми тіла людини, ви зрозумієте, на яку сферу свого життя, на які органи і системи ви впливаєте далі символом, який нанесли на свою шкіру. Тому що будь-який символ – це, по суті, письменність, це зв'язок з богами або з духами світу іншого, не праведного, а того навного за межами світла. І люди дуже часто не розуміють, що тату бувають різними. Вони можуть вплинути як позитивно на вашу долю і на вашу карму, відповідно, так і негативно. Тож, вважається, що бувають тату трьох видів. Декоративні люди кажуть, от я хочу просто себе прикрасити, мені хочеться, щоб в мене там метелик десь на плечі або десь на потилиці був, в мене коротка зачіска, я ношу відкриті блузи, і жінка собі там прикрашає там якоюсь квіткою чи метеликом. Ну, здається, нічого такого поганого немає, але цей метелик може вплинути на життя і, відповідно, на характер цієї жінки. Або, наприклад, вони тату, друга група – це символьний. Коли люди знають, що цей символ дуже потужний, ну, наприклад, вони знають, що означає сварга, або там, що означає символ безкінечності, і вони хочуть саме підсилити цим символом своє життя і свою енергетику. Вони обирають, на якій частині тіла будуть наносити тату. Ви пам'ятаєте, що тату – це техніка така, яка дійсно ще й викликає певний стрес, тому деякі майстри тату кажуть, що після тату імунітет однозначно стає сильнішим. Ну, звичайно, бо стрес, який отримує шкіра, а це один із найпотужніших органів, де виведені всі чуттєві сенсорні точки, то, відповідно, ми маємо таку стимуляцію стресового імунітету. Але повернемося до символів. Ви обираєте місце. Вам здається, що цей символ буде дійсно вам щось дуже хороше привносити, ви будете наповнені і невдало, наприклад, вибрали місце. Або місце і символ, вони самі між собою можуть бути в конфлікті. Тобто це ціле мистецтво підібрати місце і символ. Треба розуміти і ваш, ваш характер, і е, дату вашого народження, і, і е, що ви хочете змінити, що ви, можливо, хочете пом'якчити, що ви хочете е, підсилити. Тобто, коли ви обираєте тату і наносите, адже вони, ну, по суті, вічно, вічно будуть на вашому тілі. І ви знаєте, зараз є сучасні методи, як вивести тату, люди виводять різними способами, але це дуже також болючі процеси, але в цілому тату – це такий досить вічний символ, як то кажуть. Тож, я хочу вам, вам нагадати, що ця традиція користуватися тату, вона ще була раніше навіть образом статусу певного, причетності до якоїсь групи людей або до якогось рангу. І тату часто на своє тіло наносили, наприклад, жерці або волхви, або чоловіки наносили, коли вони хотіли бути більш мужніми.
Знаєте, перші тату, вважається, до нас прийшли ще з льодовикового періоду. І саме тоді люди хотіли прикрасити якось своє тіло і зображували щось собі на тілі. Наскільки вони постійно трималися тату чи змивалося, цього наука не знає. Але вважається, що ще з далеких-далеких часів люди наносили на тіло тату, і були різні періоди в житті людини, коли до татуювання відносилися дуже негативно, вважали, наприклад, що це так роблять тільки люди, які сидять в тюрмі, а в інші періоди це було просто, як зараз сучасний світ вже негативно не ставиться до татуювання і вважається, що людина має право на такий вибір прикрасити своє тіло, якщо вона хоче, певним символом чи знаком. Тож, ви маєте зрозуміти, що символи завжди впливають на життя людини, бо це певна мова, і символи бувають негативними і позитивними. Символи бувають ритуальними, магічними, і особливо статистика показує, що люди дуже люблять часто наносити, українці, слов'яни, наносити ієрогліфи східні, бо їм подобається конфігурація ліній. А то ієрогліф може означати зовсім-зовсім щось таке, що не знає ні майстер тату, ні людина, який це, яка буде носити той ієрогліф. Тож думайте, будь ласка, перед тим, як щось наносити на іноземній мові. Якщо вже наносити своє, як якось ми спілкувалися з волхвом Світовидом, я йому задала питання про, ми говорили про тризуб, і я йому задала питання про татуювання. І він сказав, що татуювання з тризубом буде дуже потужно впливати на кожного українця. Не хочете робити тату, носіть хоча б обережі амулет у вигляді тризуба. Тож це вже символи ос- осмислені, це вже символи, які ви розумієте, навіщо ви наносите це татуювання і з якою силою духу вам прийдеться е, пов'язати своє життя через це тату. Я хочу, щоб ви також знали таку річ, що символізм, він не просто буде впливати на ваше життя, а він буде вам додавати або безкінечної радості і щастя, або навпаки, ваша доля буде змінюватися на гірше. Спостерігайте за собою, що з вами сталося після того, як ви нанесли тату. Якщо ваше життя покотилося шкереберть, і вам здається, що це просто збіг обставин, я хочу вас запевнити, що ваше тату, яке ви нанесли нещодавно, почало працювати. Можливо, не на тому місці, можливо, не той знак. І, можливо, з ним щось треба робити. Тож швиденько ходіть до різних енциклопедій, гарненько вивчайте, що означає той символ, який ви нанесли. А також обов'язково подивіться психологічну карту людини, тіла людини. І тоді ви зрозумієте, в якому місці варто, в яких не варто для вас особисто наносити певні тату. І я вам бажаю тільки одного, щоб вам не хотілося прикрашати своє тіло, а отже життя чимось штучним, неприродним. Я хочу, щоб ви навчилися прикрашати своє життя найкращими вашими якостями, якостями щирості, відвертості. А для цього треба просто працювати над собою. І тоді карма тату працювати не буде. Ви можете, якщо вам дуже хочеться погратися в цю іграшку, намалювати якимось маркером і походити з тим чи іншим символом на якійсь частині вашого тіла. І послухати, як буде змінюватися життя. Бо тату впливає на ваше життя. І це однозначно. З вами була Тетяна Дугельна. Підписуйтесь на канал Калина, тисніть на вподобайку, поширюйте наші відео, щоб україномовного контенту ставало більше. Я бажаю вам щастя. До зустрічі!